Народ Божий, давайте скажемо слава Богу. Дійсно, Бог сьогодні дуже багато нам сказав. Слава Йому. До того, як я буду читати це слово, яке Бог поклав на моє серце. Ну, знаєте, я таку маю привичку, що часом я люблю казати, як мені Бог дає слово. Так написано, що той, хто має уха, й почує, так Бог, він не мовчить, він говорить. Слава Йому. В четвер, коли, звиняюсь, в середу, знаєте, наш пастор то говорив, він такі слова казав. Як колись в церкві роздавали листки кожному людині, і там на вірші були написані вірші. Знаєте, я про це починав думати. Дійсно, це хороша річ, коли ми таке робимо. Він багато що говорив, і багато було сказано в середу в нас. І за оці останні неділі, ви знаєте, я чуть-чуть так возревнувався, поїхав туди-сюди, і почти всі церкви побув в нашому штаті. Навіть так мама каже, ну коли <laughs> забагато їдеш. Ну ви знаєте, що я замітив, браті та сестри? Бог не тільки на цьому місці говорить, слава йому. Де двоє або троє во ім'я моє, там і я серед них, слава йому. Де народ Божий, там є Бог. Він тут, і там, і везде говорить. І сьогодні вранці поїхав я на одне служіння, і ви знаєте, там теж Бог говорить. І в четвер я після середу, знаєте, наш пастор сказав такі слова, що дуже рідко ми беремо пост подячний. Знаєте, я б не один раз брав пост в житті і постійно з якимось потребом до Бога. Бог ісціли Бог, прости Бог і свої всякі потреби до нього. І коли він ці слова сказав, я казав, дійсно, Бог, мені треба тебе подякувати. Ну коли? Я так подумав, знаєш, Бог, я знаю, що ти все чуєш. Якщо завтра десь буде молитва, я поїду туди, я буду в пості подячним. Я нічого просити тебе не буду. І ви знаєте, я узнав, що в одній церкві є молитва, і це було в четвер. Я поїхав, постився, молився і просто дякував Богу в той день. І коли я приїхав на те служіння, знаєте, там пророчества не були, але кожне слово якби до мене. І Бог давав відповідь для кожного з моїх питань, які я дуже довго мав, слава йому. Я не просив. Ну, ті, які дякують, Він благословляє. І потім була молодіжна молитва в той церкві, і роздавали листки. І дали мені один листок, і що там було написано? Це буде послання святого апостола Павла до римлян.
14 глава, 12 вірш. Тому кожен із нас сам за себе дасть відповідь Богові. Знаєте, я так прочитав, я думаю, Бог, ти хочеш що мене наказувати, або що? <laughs> Ви знаєте, чим глибше я думав над тим віршом, і чим глибше я думав над тим, що з людьми, які я говорив в той день, я зрозумів по-другому цей вірш. Да, ми будемо давати Богу відповідь за все. І ви знаєте, я говорив так з одним братом в той день. Ви знаєте, як з ним говорив, я кажу, знаєш, я вірю, що Бог буде робити чудеса, і це буде скоро. Що будуть чудеса, будуть зцілення, будуть знамення, що будуть підніматися пророки, що не тільки ми будемо співати і розказувати вірші, а що Бог буде піднімати людей, які будуть писати вірші, які будуть писати пісні. І я в цього вірю. Ви знаєте, він зі мною так поговорив, він каже, знаєш, зараз нам даний час приготуватись. Мирний час. І він такі слова каже, всі хочуть бути як апостоли, всі хочуть зробити чудеса, знамення, і всі ці діла, які вони робили. Ну ви знаєте, а хто із вас хоче, щоб вас били? Хто із вас хоче, щоб на вас плювали, що вас в в'язницю кидали? А потім, щоб в кінці вас убили страшної смерті. Хто із вас таке хоче? Знаєте, я таке не хочу, я таке не бажаю. Но знаєте, написано, що ми раді Христа будемо безумно раді. А чи в нас є така радість? Знаєте, в кінці ми будемо давати Богу відповідь. Ну ви знаєте, нам даний час. Да, може, нема така сила, як наших предків. Но ви знаєте, наших предків мучили. І наш час добрий час приготуватись, укріпитись в Його слові. Та коли прийде час, ми дасимо відповідь. А ті, які були з Богом, ним буде легко, коли всім буде важко. І Він нас проведе. Слава Йому! Ми зараз будемо молитись, браття і сестри. Ви знаєте, я думаю, що Бог ще буде давати нам час. Я не знаю скільки. Но в кінці ми будемо давати відповідь. Якщо не в цій житті, то в слідущій. То хай кожен передумає своє життя. Чи я чуткий до Божого Слова, чи я покірний до Нього. А якщо не, то треба каятись, треба смирятись. Хай буде ім'я Боже прославлено. Амінь.